Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Юлія Панкевич, волонтерка, жінка, яка пройшла двісті п'ятдесят кілометрів шляхом Святого Якова для того, аби зібрати двісті п'ятдесят тисяч для п'ятдесят дев'ятої бригади. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю вас.
Сьогодні ми будемо говорити про такий ваш цікав, таку цікаву вашу подорож. От, власне, розкажіть, як ви захотіли таку собі поставили мету і захотіли пройти цих двісті п'ятдесят кілометрів, що передувало? Ви волонтерите ще з початку повномасштабної війни. От саме зараз знаємо, що ви тільки в серпні цього року дізналися про цей шлях Святого Якова і от вже в вересні вирушили в, по цьому шляху пройти таку велику відстань. Як ви захотіли і поставили собі таку мету?
Е, насправді я волонтерю ще задовго до повномасштабного вторгнення, тому от ця вже звичка, щось, що я роблю в житті, перетворювати на якусь волонтерську діяльність або благодійну, це вже е, стандартна така прошивка і настройка для мене. Е, про шлях Святого Якова я дізналась, і я думала, що потрібно дочекатись наступного сезону, це навесні, і буду пробувати йти, також, можливо, збирати якісь донати, якось до цього вчасно підготуватися. Бо отак одразу на бум, коли ти не спортсмен, не турист і нічого в цьому не розумієш, то це така собі ідея була дуже підозріла і не оптимістична. Але в вересні, одинадцятого вересня повернувся на щиті мій друг з Покровського напрямку. І я себе піймала на тому, що мені допомагало змиритися з цією думкою, просто вийти і йти. От я увімкнула собі навушники, відключилась від світу і йду. І я ці дні, що ми переживали, проходила по там, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять кілометрів в день. Вечорами, коли вже звільнялися, бо емоції – це така річ, яку треба відключати, коли такі речі, бо дуже багато чого треба з тверезим розумом робити. І коли я це пройшла, коли закінчився цей період, я зрозуміла, що Саша, який повернувся на щиті, він би не оцінив того, що я от так, він дуже не любив, коли казав, що немає часу нити і треба жити. Він би не оцінив того, що я от так впадаю в депресію і от все розтягую, відключаю життя і не прийм-, намагаюсь прийняти, що відбувається. Він би оцінив, якби я продовжила працювати і продовжувала підтримувати, робити те, що робив він.
І з'явилась ідея, що ось цей шлях Святого Якова, сезон ще не закінчився, і я можу встигнути підкріпити його хлопців якраз тими дронами, які їм необхідні. Не тільки дронами, просто дрони звучить гарно. Війську насправді треба набагато більше, щоб продовжити саме його роботу завдяки цьому походу.
Вашу мандрівку ви от присвятили, власне, Олександру Смірнову. Розкажіть, звідки ви, як ви потоваришували, як почали дружити, загалом про його військовий трохи шлях.
Е, як ми почали дружити? В нас вибору не було, наші батьки дружили, і ми е, дружили з народження. Ми вчилися разом, і сиділи за одною партою, і жили поруч. І е, потім, коли в мене були тяжкі періоди в житті, е, Саша мене підтримував, став е, хрещеним батьком моєму сину. Е, і, по суті, це була така е, дуже світла людина, яка е, просто для нього проблем не існувало. Він вирішував всі проблеми, всім допомагав, е, дуже був такий щирий і дуже мріяв служити. Е, в дві тисячі тринадцятому році він дуже хотів е, е, потрапити на службу. Якраз в мене тоді ще була маленька дитина, і ми так його провожали, збирали. Так він радів тому, що він нарешті військовий. І це був ще тринадцятий рік, в чотирнадцятому році почалася антитерористична операція. Він теж приймав там участь, він воював тоді за незалежність України. І як трапилось двадцять четвертого лютого, він також з першого дня пішов одразу в військкомат, бо треба, треба, не, треба жити це життя, треба рятувати те, що в нас є, і треба відстоювати нашу незалежність.
Власне, повернемось до серпня місяця. Тоді, напевно, ви, тоді ви вирішили чи дізналися про шлях Святого Якова. Коли саме вирішили ви пройти його і як готувалися?
Дізналася про нього так в серпні, просто випадково в гуглі, бо побачила в фільмі, що там дуже гарно такі підкорюють такі шляхи. Я така, може таке є в Україні? І виявилося, що є, і воно ще через моє селище проходить. Ну, а готуватися, ну я собі підозрювала, що потрібно трошечки фізично себе якось підготовувати, почала займатися якимись рандомними вправами, які знаходила в інтернеті, викладала це все в Інстаграм, бо в Інстаграмі є розумні люди, фізіотерапевт, яка за мною слідкує в Інстаграмі, якісь тренери, і вони мене хоч трошечки поправляли, що правильно робити, що ні. Але е, нікому не рекомендую так готуватись, це я. <laughs> Просто е, моя ціль була навіть не підкорити цей шлях, побачити щось цікаве, для чого це проходять е, інші люди, е, а просто я хотіла зібрати донати. І це такий спосіб, який ще не притерся нашому суспільству, і це щось, що виходить за рамки, тому я очікувала, що буде е, більша така цікавість людей е, закрити цей збір.
Ви назбирали, ви поставили собі ціль назбирати двісті п'ятдесят тисяч. Скільки, власне, грошей ви назбирали?
Е, на даний момент назбирала сімдесят. Е, і це така собі трошечки болюча сума для мене, тому що я розраховувала, що буде більше, що очікувала, що буде прям такий шквал, що всі підтримують цей збір, але, на жаль, ми поки що ще в такому сплячому стані, тому трошечки більше треба розрухувати людей для цього. Але це не означає, що я повернулася додому і я закінчую. У мене ще є дуже багато різних ідей, як дозбирати цю суму. Поки я чекаю, поки я намагаюся її зібрати, вона вже росте, мені вже треба ще більше грошей, але волонтери в Україні такі, нас не зупинити, ми знайдемо можливості.
Що цікавого за чотирнадцять днів вашої подорожі, от, власне, від першого дня і до останнього, напевно, кожен він був наповнений якимись різними емоціями, різними моментами. Що цікавого вас здивувало, можливо, що ви цікавого зустріли? Ви спілкувалися з різними людьми, проходячи всі ці села і міста, а це в кожному селі своя культура. Можливо, щось нове для себе дізналися. Ви кажете, що ходили з метою от назбирати кошти, але все-таки емоції якісь приємні, я думаю, теж залишились.
Так, це мене дуже здивувало. Насправді я не очікувала зустріти таку кількість прекрасних людей. Я е, постійно говорю про те, що про тих людей, яких я зустрічала, про них треба писати книги. Вони настільки глибокі, настільки прекрасні, в них такі гарячі серця. І це от чисто українське таке, не знаю. От я вірю, що це прям наша е, відмінність від інших. Е, ще справа в тому, що я ж залишалася ночувати. Не так, як всі паломники, там є місця, де можна заночувати, якісь готелі, якісь зелені садиби, але так як я волонтер і я збираю донати, я порахувала, скільки я витрачу на ночівлю, і така, краще б ти сиділа вдома, задонатила ці гроші і нікуди б не йшла, по суті. Тому я не могла собі дозволити заплатити за ночівлю десь в готелі, планувала йти і ночувати в палатці, таке теж було в наметі, перепрошую. І я, мене приймали в себе люди, які бачили мене вперше в житті. Вони десь дізналися від своїх дітей, які в інстаграмі на мене підписані, про те, що я йду. Вони приймали мене як свою дитину, вони мене нагодували, вони мене, зі мною спілкувалися. Ми піднімали такі теми, що просто от сиділи і плакали, і сміялись за тим столом. І от ця якась така, це тепло, я пронесла його ці двісті п'ятдесят кілометрів, і е, мені хочеться тепер повернутися в кожне з цих міст і зустрітися з цими людьми ще раз, і подякувати їм, і не знаю, хочеться просто більше спілкуватися з цими людьми. Ось це вразило українські серця. От вони от дуже щирі і дуже теплі.
Як ви планували маршрут? От ви кажете, що вас в кожному селі ви ну, ночували десь. Як ви знали, до кого ви підете? Вам писали в Інстаграм, що от заночуйте у нас, чи ви через знайомих дізнавалися, і чи ви прокладали собі цей маршрут, що там на третій день я ночую саме в цьому селі, в цієї жінки, в цієї родини?
Е, ну, е, сам маршрут, він вже складений, Каміно Подоліко, в них є прекрасний сайт, там можна дізнатися, і де можна заночувати, що побачити, де отримати відміточки, там ще є паспорт паломника, і кожному населеному пункті тобі там ставлять відміточку, що ти там був. І е, я знала, що я точно маю залишитись в цьому е, населеному пункті, але де – це вже таке було питання. І поки я йшла, е, чудом вирішувалось, де я можу заночувати. Мені писали в інстаграмі, е, перепитували, чи я маю де ночувати, чи ні. Знаходили якісь е, можливості, скидали вже номера телефонів. І поки я доходила до цього населеного пункту, мені вже кидали номер, казали, це така-то пані, подзвони їй, вона, вона тебе хоче прийняти. І один раз єдиний, що я ночувала в наметі, це якраз було на кордоні Вінницької і Хмельницької області, але цей досвід теж був дуже важливий для мене. А планувала я одразу ночувати в наметі всі оці тринадцять-чотирнадцять днів, та наші прекрасні люди зробили так, що моє здоров'я трошечки більше було вбережене.
Чи не було страшно і зараз ночі вже холодні? От як, власне, як, скільки ви з собою речей брали? Чи не було вам страшно десь ночувати? І чи було у вас все необхідне приладдя з собою?
Приладдя було, приладдя несла на собі всю дорогу, використала один раз, але пронесла всі двісті п'ятдесят кілометрів.
Важке?
Е, ну, е, мій рюкзак важив дванадцять з половиною кілограм, тому що в Кам'янці-Подільському я психанула, спакувала його в Укрпошту і відправила додому. Все, ціль досягнуто, е, прощавай рюкзак. Е, а е, так то я ну, все, все з собою несла. Е, холодно було, але коли я планувала виходити в той день, була шалений був дощ, був шалений вітер, було десь на якомусь сайті штормове попередження, не можна було виходити, але я все-таки вирішила, що так, Бог, ми йдемо з тобою, <laughs> ми йдемо збирати донати, тут має все бути добре. І погода насправді була дуже хороша, я застала дощ лише один раз, і то ненадовго. І вже в Кам'янці-Подільському, коли я приїхала, тоді вже почався дощ. Таке відчуття, наче він стримувався весь цей час, бо по прогнозу мав бути дощ всю мою дорогу. І так пройшла, не було нічого такого, що прям дуже страшно, що дуже якось впливало на мене. Хоча за... ми живемо в країні, в якій вже одинадцятий рік війна, стільки всього трапляється навколо, що, мабуть, сама оця можливість чогось боятися в мене вже якось атрофувалась. Єдине, чого я боюсь, це не, не закрити вчасно збір, або закрити його тоді, коли вже не буде кому відправляти ці дрони. Оце основний страх всіх волонтерів.
Частину дороги ви йшли не одна. Розкажіть, як, хто була ваша попутниця, і розкажіть, чи не страшно було далі йти одній?
Ой, зі мною йшла прекрасна дівчинка Анна. Ми з нею теж познайомились на одній з е, волонтерських ініціатив е, тут в Вінниці. Е, І це була така дуже спонтанна для неї, як і для мене взагалі, е, ініціатива. І вона отак одразу погодилась, одразу вирішила, що йде зі мною. Е, І пройшла, вона планувала взагалі йти тільки до Гнівані, це двадцять п'ять кілометрів, перша зупинка, і далі вона планувала йти додому. Але вона подужала цілий, цілу половину шляху, вона дійшла до бару, отримала сертифікат, що вона просто героїня цього походу. Е, було е, разом, це два зовсім різних походи. Я не скажу, що було якось е, страшно йти потім одній. Е, було навпаки дуже багато нових відкриттів. Коли ти йдеш один, е, залишаєшся тет-а-тет з собою, це такий собі досить, досить цікавий експеримент. Дуже багато думок, ідей, потім починаються оці стадії під кінець походу. Я вже йшла і записувала сторіс, що, що я роблю, для чого це взагалі, кому це треба, а що я за мама, що я лишила вдома дитину одну і йду собі непонятно куди, краще б сиділа вдома. От це все, ти проходиш ці стадії перед, і, і досягаєш цієї цілі, і така вау, я це змогла зробити. Коли ти з кимось ідеш, це просто веселий похід. От вам весело, ви собі проходите ці якісь е, випробування, навіть коли ми десь проходили, де немає дороги, ми теж по лісу з нею ходили ввечері, е, шукали той шлях, бо люди трошечки засадили дорогу вже своєю кукурузою, і вже треба було шукати дорогу трошки в іншому місці. Але це сприймається якось весело, як пригода. Коли ти йдеш сама, це сприймається прям як серйозний оцей шлях Святого Якова, шлях самопізнання, і ти зовсім по-іншому це відчуваєш. Ну і плюс, мабуть, по донатам, коли я пішла одна, це трошечки активувало людей, бо вони почали за мене переживати. Хоч хтось за мене переживав, бо я зовсім не мала такого, мабуть, відчуття самозбереження в цьому поході. Але не можна порівняти ці два відчуття.
Чи не за чотирнадцять днів вашої подорожі, чи не було такого, що ви в якомусь населеному пункті чи заблукали, чи не туди пішли, чи десь от щось десь звернули не в ту дорогу?
Е, та, в мене е, був один такий день, який е, дуже такий був емоційними качелями, е, тому що я потрапила в населений пункт Зіньків, і там, е, там такий красивий вид, там такі, е, там таке красиве місце, ти наче в рай на землі потрапив. Я не очікувала туди потрапити і побачити прям таке, і просто хочеться плакати, думаєш, як таке можна створити взагалі. І я там пробула, і така щаслива, і розумію, що о четвертій годині дня мені нема куди йти, тут немає де залишитись. І я чомусь, маючи той намет, думаю, ну, можливо, я дойду до наступного населеного пункту, що там якихось двадцять п'ять кілометрів, я швиденько зараз бігом. Е, і пішла.
Враховуючи оцю ейфорію від того, що я щойно побачила, думаю, в мене вистачить сил. Але Зіньків – це вже Хмельницька область. І в Хмельницькій області одразу дорога починає отак підніматись і різко спускатись. І це все польова дорога, ні машин, ні людей, нічого. Я дуже довго йшла, мені здавалося, це ціла вічність. І потім карта проклала мені дорогу через ліс. Але це ж не вперше через ліс. Ну що, ну що тут такого? Подумаєш, сьома вечора, вже темніє. Е, і е, я йшла через той ліс, чи там було і поле, і якась, якісь дуже дивні села. І останнє село я бачила приблизно півтори години тому, і тут стежка закінчується. Мережі немає, е, нічого карта не показує. Карта показує, що я десь маю перейти і знайти дорогу, звідки карта мені покаже далі шлях. І це був такий е, доволі стресовий момент. Страху все одно не було, я собі знала, що я звідти виберусь, коли, не знаю, або зранку, <laughs> або е, сьогодні. Але вже були такі думки, що, мабуть, я залишу, е, поставлю тут намет, але тут сильне болото. Виявилось на ранок, що це ж я була посеред річки, яка пересохла. Е, не було такого, що я прям не знаю, що робити, просто не було видно нічого, бо це вже ніч. І я вирішила, що, мабуть, залишусь тут, і така, так, все, якщо зараз чудом не з'явиться якась дорога, то я лишаюсь тут спати. Думаю, не буду думати про те, що тут можуть бути якісь тварини, люди і решта, я не буду просто про це думати. І тут з'явилася дивом мережа, і мені додзвонилася жінка, яка мене чекала в наступному населеному пункті. Вона мені вже трошки розповіла про те, що це ж там річка пересохла, і карта там заплутала мене через це. Мені треба просто знайти річку і через неї перейти на іншу сторону. І я вже там знайшла дерево, через яке люди перелазять, і перейшла вже через ту річку, побачила дорогу, пролетіла дуже швидко до наступного населеного пункту, забувши про те, що в мене і суглоб не хоче вже йти, не працює, бо вже більше, майже сорок кілометрів я за той день пройшла. Дуже вел-, дуже великий цей рюкзак, і я просто летіла, наче все, все добре, нічого не болить на цьому адреналіні, прилетіла в Маліївці. Тому Маліївці – це населений пункт, який я, мабуть, запам'ятаю на все життя. Хочеться туди ще повернутися, бо насправді це дуже красивий населений пункт. Але вже автомобілем якось так приїду.
А чи не було от у вас в такі моменти, як ви взагалі орієнтувалися на місцевості, чи у вас були карти, і чи не було такого моменту, що ви ну, от розуміли, що я не знаю, що далі робити, наприклад, в таких моментах, чи не було там просто сісти, сидіти, чекати чогось?
Е, ну, є офлайн-карта також на сайті Каміно Подоліко, вони дуже до, до цього серйозно підійшли, і ти, в принципі, навіть коли не маєш мережі, можеш е, знайтись, е, зрозуміти, де ти знаходишся. Головне, щоб телефон не виробився, оце основний страх, мабуть, має бути.
Е, от це був такий момент, що ось я вже не знаю, куди далі йти, бо карта просто вона якось сама заплуталась, де вона знаходиться, через те, що от ця річка пересохла, в її плани це не входило. І, ну, залишитись просто, я точно була впевнена, що мене там ніхто не знайде. Я думаю, <laughs> серйозно, це якраз отут таке прекрасне місце, щоб мене ще й ніхто не знайшов, якщо тут щось трапиться. Бо дуже далеко були села, і там було видно, що там ніхто ніколи не ходив, там були дуже високі ці хащі. І була така думка от залишитися, але мені то дуже я переживала, що ж люди мене чекають, а в мене немає мережі, і як же ж вони з цим будуть жити <laughs> цілу ніч, що я десь зникла. Але більше, мабуть, такого не було, бо далі я вже після цього я вже навчилась, я вже трималася дороги. Там була дорога через ліс або дорога довша, але по дорозі повз автомобілі. Я така, мабуть, вибираємо вже довшу. <laughs> Трохи краще пройти довше, ніж десь ночувати посеред річки.
Як ваші близькі, рідні, друзі на це відреагували чи підтримували вас?
В друзів є така подруга, яка вже стільки років, отака шалена активістка і волонтерка.
Вони звикли до ваших ідей.
Та вони, ну, вони просто мовчки, ну, ми тебе підтримуємо, а що ж, що ж робити? Е, мама моя теж, в принципі, вона мене підтримує всьому і завжди, е, тому що... Тому що що? Тому що її дитина отака. <laughs> Її дитина хоче наблизити перемогу, її дитина хоче змінити цей світ, її дитина хоче е, залишити якийсь в історії е, от такий е, світлий моментик, <laughs> що вона така була. Тому мама просто, вона нічого не казала, я не знаю, що вона думала з цього приводу, вона просто мене підтримала, така молодець, дивилася в інстаграмі мої дописи і лайкала все.
Назад ви поверталися вже автобусом.
Так.
Чи хотіли би ви ще раз спробувати і от відправити ще по такому маршруту? Чи все-таки відправитися, але вже автомобілем, автобусом?
Та, автомобілем, звісно, цей маршрут мені подобається більше. Просто там насправді дуже багато таких історичних місць і багато таких місць, які мають волонтерську історію, що там на місці були волонтери, які не хотіли жити поруч з смітником, і вони з цього смітника зробили прекрасне історичне місце. І це така дуже надихаюча історія, хочеться там бути довше. Коли ти йдеш пішки, тобі треба дуже рано встати, дуже довгий час пройти і ще й розуміти, що тобі далі йти, то ти спішиш. Хотілося б насолодитись цими місцями побільше. Я собі залишила на карті оці поміточки. Чи йти шляхом Святого Якова пішки ще раз? Спитаю в свого травматолога, якщо цей шлях для мене не став таким все-таки критичним, то це можливо, але поки що на цих емоціях хочеться, по-перше, закрити збір, І думати, що робити далі. А там в наступному сезоні якось подивимося.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали, і бажаємо, аби і збір швидше закрився, і аби швидше настала вже наша перемога.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Юлія Панкевич, волонтерка.